Почувати. Але бачите, я вийшов без нічого, і тому що для мене цей формат новий, коли пастор запропонував сказати своє свідоцтво, я був трохи розгублений, я ніколи цього не робив. Я проповідував в церкві, брав тексти, брав Біблію і ніколи не розказував про себе. Я людина така скритна, ви не знайдете мене ні в Інстаграм, ні мене нема ніде. Я, знаєте, щасливий тихо. Оте все, що то воно моє, і я собі тішусь, і менше хто знає. Я такий був завжди, такий сформувався. Але ви знаєте, не можна мовчати про Божу дію в твоєму житті. І коли читаєш Біблію, ти бачиш безліч, безліч історій. І Біблія – це не опис людей, а це опис про Бога, який діє, і ти бачиш Бога на основі цих історій. Мені дуже близько це, і тому моя ціль сьогодні собі згадати і побачити цей дотик Бога, цю дію, цю Божу славу, яка була і в моєму житті. Ви знаєте, я вірю в того Бога, який особливо близький до кожної людини. Він недалекий, як той космос, як Плутон. Він близький і він знає кожен мій подих, він знає кожну мою думку. Він індивідуально зі мною працює. Чи то невіруюча людина, чи то віруюча. Господа у Бога є на всіх час. Він всемогутній, вездесущий і всевидящий. Він понад часом, понад усім. І ви розумієте, коли ти ці речі бачиш у своєму житті, відчуваєш оцей подих, який він є. Ти не десь маленька така якась єдиниця, один маленьке щось, пилинка у космосі, де твоє життя не важливе, для Бога важливе. Мені особлива ця історія, коли Агарь, їй дали буханку хліба, води, і верніше, вона пішла в ту пустелю, заблудилася, але була перед цим ще історія. Ви знаєте, Біблія описує такі якісь серйозні ситуації, і коли її притісняла Сара, і історія про Авраама, про Сару, це, Авраам, історія в Біблії про Авраама, але він бачив маленьке життя, служанка, єгиптянка. Її притісняла, і вона втекла. І до неї індивідуально прийшов ангел і сказав: вернись до госпожи Сари і покорись їй. Що вона сказала? Це Бог, який бачить мене. Бог працює зі мною. Він знайшов мене в тому місці, сказав мені, що робити.
І дав мені благословіння. Він каже, ти Бог видящий мене. І вона назвала ім'я. Бог бачить. І тому сьогодні, а особливо чому ж цей формат мені якось теж зараз оживляюсь, коли починаю згадувати своє життя. Тому що коли мені дуже цінно, коли є доктринальні речі, коли апостол Павло пише римлянам серйозні доктрини, а потім він говорить декілька речей про себе. Мені так подобається читати його оці доктрини в практиці і у вірі. Де він боявся, де він вже надія в них угасала. І ти дивишся, він був нормальною людиною, але він пройшов, проніс цей вогонь Божий, в нього не було легке життя. І він стає тобі близьким, він не стає якимось таким, да, знаєте, як стерильним таким, безошибочним. І це мене теж дуже подобається ця історія. Знаєте, моя історія, вона, слава Богу, я завжди Богу дякую за це, що я родився, можна так сказати, у віруючій сім'ї. І в мене нема тих таких історій, да, яких я зачастую буває чуєш, з якого рва, але я завжди наголошую на тому, що іноді людину Бог вириває з такого дна, з пропасті, але я завжди кажу, а яка різниця, якщо я тону і до мене прив'язаний 100 кілограм гріхів, чи до хтось тоне, а до нього ціла тонна. Ми так само йдемо на дно, але Господь перерізає цей канат своєю благодаттю. Того я такий самий грішник, родився в гріхах, зачала мене мати, але було благословіння те, що моя бабуся, вона першою прийшла до Бога, і вона стала віруючою. Мама не спочатку. Потім у нас була звичайна сім'я, був батько, мати, я був з братом. І першим первопроходцем, знаєте, я коли хочу зачитати один вірш, і від нього як відправну точку, цей вірш особливо для мене цінний, він як мій, як про мою сім'ю. Згадуючи нелицемірну віру твою, яка раніше була в бабусі твоїй Лоїді та в матері твоїй Євниці, упевнений же, що вона і в тобі. Павел пише Тимофію. Дивіться, що він каже. Я згадую нелицемірну віру твою, а яка раніше була в бабусі твоїй та в матері твоїй. Перша бабуся, потім йде вже мама, а де батько. Знаєте, в сім'ї священника, матець, ну, як ми співаємо стандарт. А батько, де батько? Так і в моїй сім'ї. Батько був невіруючий. І священником моєї сім'ї була бабуся. Бабушка ми її називали. Бабуся. Правильніше можна так казати. Але для мене вона завжди була бабушка. В неї був твердий характер.
Ми були працьовиті в неї, ми займалися розсадою, квітами, розами, ми вирощували з батьком. У мене батько так само був дуже трудящий, він таке чувство спав 4 години, крутився, весь літав. Я його ніколи не бачив, він завжди робив гроші, шукав, де можна заробити, ми торгували. Була сім'я, гарно ми жили, все було добре. Ви знаєте, і коли вже мама стала віруючою, батько це сприйняв на ха-ха, на хі-хі. І не було таких історій, що він був проти. Я ніколи не чув, щоб вони сварилися, чи він був проти, що вона пішла в церкву. Він це все в прикол переводив. І знаєте, як от бувають такі жуткі історії, там сокирою ганяли, оце я таке дуже чув. Страшні історії, коли якісь алкоголіки, якісь там батьки. У мене він був майстер спорту по вільній боротьбі, він не пив, не курив, був такий легкий. На той час, коли я бачив навкруги, мужчини били доміно і в алкоголі, якийсь такий був той час, що багато мужчин зловживали. Мій батько був просто, якби, всі його поважали, всі ним захоплювалися, який він був шустрий, оце міг. І одного разу ми займалися здебільшого цим квітами, там, огірки, теплиці, все це. І бабушки, вони так із тьощею скооперувалися, що мама займалася битом, домом, а вони з бабушкою робили гроші мої. Вона була трудяга, і він був, і вони з нею не розлий вода. Якби, казалось би, все в цій системі працює, вона від нього в захваті, від неї. Я жив в цій щасливій сім'ї. Але знаєте, коли, наприклад, ми з братом дуже не любили ходити на вечірні зібрання, тому нас завжди брали, у нас було утром, ввечері, в 5 годин, тебе за руку, батько залишався, чи десь його не було. Ми завжди, а йшов Чіп і Дейл, і нам дуже хотілося його подивитися. Я так не любив вечірні зібрання, і мені так завжди. І одного разу ми прибігли до батька і кажемо: папа, можна ми з тобою останемося сьогодні? Не хочемо йти в церкву. Фу, не вопрос, відіб'ю я вас зараз. І він прийшов, і мама прийшла, і так сердито нас, ідемо в церкву. А ми, пап, твій виход, що ти скажеш? Він каже, вони будуть тут, каже, скатертю дорожка. Я так ще запомнив. Ви знаєте, я не пам'ятаю, що я вчора їв, але я це пам'ятаю все, запам'ятав ці всі слова. Так воно було зневажливо. Ти йди в церкву, скатертю дорожка. І тоді я вже поняв, що йде оцей перелом. У мене є сила, яка може... Я можу і ходити в церкву, коли мені вигідно, але я можу вже, я маю батька, який може мене, коли мені не вигідно, можу і не йти. У мене є баланс сил. І ось так в такому, якби ми росли, і, знаєте, і Приходить час, і батько розкрутився, він почав торгувати в Турції, продавати. На той час мало хто цим займався, він вийшов за кордони. Наша хата почала наповнятися грошима, він привозив куртки якісь з Турції. Я такий там ходив кожен день в новій куртці. Тут багаті люди жили, я такий був, такі наливали всякі штуки, що ми таких ще не бачили. Я такий був щасливий, виходжу, всі хлопці до мене приходять, дивляться, ого, нічого собі, де ти взяв? А в мене папа з Турції привіз. Ви знаєте, це таке в цьому дітям це важливо. Зараз мені оці речі, вони взагалі нічого не значать. Тоді це так, ти такий просто не мільйонер в списку Forbes просто. І ви знаєте, щаслива така сім'я, я просто в захваті сам був і все наповнялося. Але знаєте, коли приходять гроші, приходять спокуси. Мій батько достиг той вершини, коли в мужчини приходять ці гроші, цей бізнес, йому починається, він же може собі дозволити багато. Ви знаєте, багато розспілкуюся з людьми, обично така ситуація, типічна. Вона багато років на кухні дбає про дітей, вона готує, вона береже цей сімейний очаг, він робить себе, він робить бізнес, він заробляє гроші, він робить себе. Потім він десь там в 40-35 років подивився в зеркало, втягнув живіт, каже, я такий, що нічого, а чого мені не можна зараз собі молоду жінку взяти? І я знаю таких багато ситуацій, і моя сім'я не була виключенням. Він знайшов собі коханку, тому що в нього було багатько грошей. І я цього не міг по ньому зрозуміти. Моя мама, в неї прекрасний характер, вона покладиста, вона ніколи не скандалістка, завжди все зварено. Для чого? Але як ми? Ви знаєте, похідь вона робить своє. Маєш гроші, маєш все. Якби ж то він ще щось таке знайшов, і ми в шоці, всі були в шоці. Він закрутився, і в нашій сім'ї все полетіло тер-тарарим. Ви знаєте, як розлучення, Бог ненавидить розлучення, як це переживають діти? Я трошки скажу про це і чому я до цього це все кажу. Що коли появляється коханка, у вас який вихід в сім'ї? Ми розуміємо, що батько може бути і ненадовго вже. Я тоді розумів, що все починає шататись, і мій оцей прекрасний мірок, який в мене вже був, він починає уходити з-під ніг. Батько пропадав, мати плакала, переживала, що робити. І одного разу, ви знаєте, мужчині треба повод. Коли він наробив, коли в нього йому голову закрутило, йому треба ж, не він же ж кидає сім'ю двох дітей, йому ж треба знайти повід для цього. Він бере, приходить до моєї мами і задає диявольське питання. Не дай Бог комусь почути таке в своєму житті. Я не буду його озвучувати, тому що воно диявольське. Але скажу тільки так, він поставив її перед вибором.
Ви знаєте, це не комуніст, який направив на тебе оружие і каже там Христос, ти з Богом чи ти не з Богом. Це був чоловік рідний, який прижав її до стіни. Я не знаю, як це було, я ніколи маму про це не розпитував, знаю тільки те, що вона розказувала, не хотів лізти в це. І він їй задав це питання, він поставив її перед вибором. Я, мов, чи Христос? Ви знаєте, моя мама казала мені, каже, я вибрала Христа. Але вона не отвергала його. Вона його ждала, і я це знаю, вона його ждала, коли він повернеться, вона його 10 років ждала, вона його 20 років ждала, завжди чекала, що він повернеться. Але йому треба був привід. І він пішов на таке, щоб легалізувати свій ухід. От бачите, я хочу гуляти, хочу жити повноцінну життя, а вона в віру вдарилась, і треба ж якось друзям це об'яснити. Ви знаєте, як це було низько, я до сих пір можна було просто уйти. Ну для чого було це робити? Але ви знаєте, коли зараз я над цим дивлюся, я згадую цей текст «Нелицемірна віра». Віра коли? Віра, в яких в цих обставинах для мене моя мама – це герой віри. Тому що на одній чаші, коли оцей стає оця жертва, коли стає оцей коварний цей вибір, втратити чоловіка в ті 90-ті роки, це ти втрачаєш фінансування, все. Повірте, це було дуже важко. Я, наприклад, це сприймав по-дитячому, мені це якось, я не страждав від цього емоційно, але мама моя попала в лікарню, психіатричну лікарню, тому що вона не справилась з цим ментально. Вона зробила все правильно. Ви знаєте, як Іосиф, коли правильно зробив, коли дав отворот-поворот тій жінці, він зробив правильно, але він попав куди? В фараоновий дворець? Він попав в тюрму за те, що жінка Потифара його оклеветала. Ви знаєте, є люди погані, які роблять наше життя погано. Коли ти робиш правильний вибір, є ціна. І моя мати зробила цей вибір, і для мене вона, ви знаєте, це свідоцтво того, що християнство це не просто, це не треба десь іноді заплатити. Я бачив людей, які можуть продатися за 10 гривень, і в них віра закінчується їхня, коли їм вигідно щось, вони вже тумблер переключається, і вони вже роблять, як їм вигодніше, як їм легше.
А ви знаєте, нелицемірну віру, я її бачу. Іноді кажуть, а там віруючий щось зробив, то не. Мені це так все рівно. Я бачив вірних, нелицемірних служителів. Я жив з тою бабусею і з тою мамою, в яких була нелицемірна віра. І повірте, віра передається. Я в якийсь час думав, що моя бабушка свята, безгрішна. Моя мама, я ніколи не бачив, коли вони щось нічого, я хотів побачити, щось в них є таке, що я там десь чудив, ну, я грішник. Бачив служителів і думаю, як вони можуть так жити? Нелицемірна віра, якою ти захоплений. Я хочу так само бути. Якась була конфліктна ситуація, дивлюся, як бабушка її вирішує. Як то вона так могла пройти по лезам? Оця нелицемірна, не гра, це настояща жизнь. І це сама більша історія, ви знаєте, коли оця ціна, вона заплачена. Ви знаєте, мама попала в лікарню. Я думаю, все, батька нема. Він же переїхав жити туди. Він вивіз все, що, ви знаєте, все, що було нажито непосильним трудом, вивіз, вивіз, вивіз. Я відкриваю шкаф, знаєте, це, і діти не мають, в 10 років мені було це думати. Але мені зазирнула така, знаєте, це страх оцієї бідності, цієї такої перспективи. Я тоді подоросліш. Відкриваю свій шкаф, в мене були курточки ці, які там. Я розумів, ага, це мені на рік хватить, ага, це на слідуючий рік, ну а потім все. Картошка в підвалі у нас є, а де одежду купляти, за що? Мама не працювала ніколи, вона була домашня така жінка. Бабушка взагалі там той бізнес весь, той всі ті огірки, вони там всі вже, знаєте, коли цей стрес в сім'ї, воно все. Є таке місце, якщо ми маємо одяг і їжу, будемо задоволені. Я якось за їжу не переживав, бо ми завжди щось вирощували, але в мене таке в дитинстві було, а в що я буду вдягнений? Мені йти в школу, мені треба зимня обув. Я якийсь, знаєте, практичний такий був. Діти не мають про це думати. І в мене такий був страх, такий був, як ділюся з вами цим, що такий вроді зараз це так смішно звучить, і дякую Богу, що мої діти, напевно, про це не думають, у них свої проблеми більш глобальніші, чим що вдітись. І чому я про це говорю? І потім, коли Знали, що батько кинув двох дітей, були віруючі, які жили в Канаді, які жили в Америці. І ви знаєте, що таке віруючі люди? Вона каже, слушай, там розвелася Оля, ну вони розвелись вже, і там батько залишив. Присилає посилка з Америки, я відкриваю там просто. Там такі кросовки, таке все, що я... І кожен раз Бог. Потім якась гуманітарка приходила, там, я в Центральній церкві Вінницькій був на Максимовича, зараз вже нема, бо і прикрили там це все діло, вже ця гуманітарка, може, вона не потрібна, може десь. А раніше дуже це популярно, ми тоді всі бідні жили, і нам приходилось. Ви знаєте, бувало, приходить таке раз, і там одні ці костюми для мужчин. Ну, рідко таке. Ну, великі костюми, чи якісь плаття, які не потрібні там. А бувало, відкриваєш цю посилку, і тобі є на той рік, що вдітися. Грошей в нас багато не було. Тому що мама вийшла вже з лікарні, вона на неї звалилась оцей весь стрес. Ви знаєте, є такі жінки, які забули, вивезли його всі речі і живуть собі далі. А є, які дуже були залежні від чоловіка, дуже прикипівші. І вони без чоловіка вони не знають, як ступити. Вона не вкладала в себе ні в освіту, ні в роботу. Вона залишилась просто як риба на піску. І це було їй страшно. Але багато було підтримки з церкви. Завжди приїжджали служителя. Вони були особлива сім'я, яка не залишала. Тому що всі знали про цей вибір. Повірте, не кожному страшно так було звучати, коли його на розтяжку поставили. Мама завжди казала, я вибрала Христа. Хоча, я вам скажу чесно, батько би, якби вона сказала, що батько, я вибираю тебе, він би <laughs> все одно, ну, якщо коханка є. Це. Розумієте, це все така маніпуляція дешева. І я за всім наблюдав. Я наблюдав за тим, що, знаєте, такий принцип в Біблії, і не було багато, ну і не було мало. І для мене це завжди було чудо. І мене іноді, коли ти живеш, тоді всім не було сладко, якось так получалося, ми з хлопцями жили, якось багато в кого теж батьків не було, і дуже тяжко такий час був, що ну, якби проходить ці всі роки, і я, наприклад, коли вже завжди більше запитував, кажу, там десь, ну, батька нема, да? Як, ти розумієш, що хлопчика батька нема, ти не відчуваєш, бо до нас дідушка вернувся, там було кому колеса підкрутити, було щось тяжке підняти, якось дідушка був, якось мужчина чувствувався. Але ви знаєте, коли я відчув, ну, мені бабушка завжди так казала, Бог твій батько, тебе батька нема, Бог твій батько, він про тебе потурбується. Красиво сказано? А як це практично для мене? А ви знаєте, дитяча віра це сприймає буквально.
Бо вона з такою впевненістю все сказала, і я тоді вже ні за що не переживав. Оці такі речі прості, да, оці ящики, вони для когось могли невеликими бути. Вона висилала десь 3 рази, вона в Америці жила, благословенна жінка, яка, вона, може, і не знала мене в лице. Ну ці 3 ящики, вони в мене виросли таку віру, що я знав, що все буде добре. Але треба ж десь було працювати, і ми опять займалися розсадою, опять ми трудилися, ми не сиділи на місці. Мама більше займалася вдома, ми з бабушкою більш крутили. Вона каже, ми твій батько, Бог твій батько. І одного разу, коли в мене така була історія, що я і не відчував, що в мене батька нема. Але коли я не вмів плавати, і в мене була дача, ми там теж займалися вирощуванням, я коли стояв в річці, я не вмів плавати. Я там таляпався, мені ніколи не вдавалося навчитись плавати. І коли я побачив, сусідній батько тримає свого сина на животі, і він пливе. І ви знаєте, і тоді в мене щось як обірвалося, а мені нема кому потримати. Мені нема кому потримати. Я хочу теж, щоб мене хтось взяв, і я поплив. І тоді я перший раз якось приходжу і бабушці кажу: бабушка, ти казала, що Бог мій батько, але я хочу, щоб я навчився плавати, а в мене батька нема, щоб мене потримав. Знаєте, це якось такі емоції. І ну, у мене бабушка – це такий неісправимий оптиміст. І я не буду все розказувати, щоб не затягувати. Вона на кожне, якщо вона вміла так донести якісь історії з Біблії. Ну, там Петро по воді міг ходити, і ти зможеш без батька навчитись. Ну, розумієте в цьому? І це якась така в неї була ця мудрість. І бо вони слухали і служителя деякі, я пам'ятаю, один служитель теж йому говорили, що ми тебе зараз заберемо від дітей, в тебе вон 6 дітей, ми тебе зараз запакуємо, це ще комуністичні времена, і заберемо. Каже, нічого, каже, Господь, каже, ізраїльський народ прокормив 40 років в пустині і моїх дітей прокормив. Ну, що з цього взяти, ладно, йди. Розумієте, Бог давав якусь мудрість таку, що ці слова, вони давали це життя, вони давали цю нелицемірну віру. І навчився я плавати, навчився заробляти гроші. І ми з бабушкою сиділи, у нас був такий шикарний стіл, кажу, бабушка, слушай, а ми нормально вже живемо. І ви знаєте, Бог дає своє благословіння. І Зараз, коли я приймав хрещення, мене, знаєте, що пастир мене спитав? В тебе нема обіди на свого батька? Я кажу, ну що, я хоч, ну спитай там, ну спитала, любима книга Якова, там, що там, про що там Матфея? Він каже, нема обіди на свого батька. Ви знаєте, я так здивувався, каже, ні, немає. Моє серце чисте, абсолютно. Я його не розумію, тому в мене родився син, я взагалі в шокі був. Як взагалі можна прийти раз в рік, принести зелених бананів і все. І тобі не цікаво, як твій син. Але знаєте, щоб не чорними не малювати, чого я ставився гарно до свого батька? Він був на базарі, я ніколи навіть не знав, де він живе. Ну, він працював на базарі, продавав сверла, ну, такі шурупи, оце таке все, що ракушка на базарі. І де завжди був доступ до цього. Я папа приходжу, папа, треба гроші. І він давав буквально там, щоб хватило на конфети. То в мене був доступ. В принципі, батько, я завжди до нього міг підійти. То, що він мені не допомагав там багато в чому. І ви знаєте, в мене нема батька. Коли ми вже одружилися з дружиною, вона мені каже, Саш, ти якийсь неадекватний, ти так з ним оце, він наробив такого вам в житті, а ти з ним прямо от як от щебечеш, каже. Ну ти якось в реальність якось дружиш. А я кажу, ти знаєш, кажу, а в мене немає тут цього, ні образи. Я його зараз, коли в мене вже народився син, і якби він ні разу не бачив внуків, хоча я запрошую його на піцу, прийди, дідушка, подивись. І мене до сих пор удивляють, да, такі речі. Знаєте, але дьявол мене на це не спіймав. Він не зробив мені мою життя токсичну. І я не буду жертвою, я не буду жити в обіді, я не буду жити в непрощенні. Я свободний від цього. А чому? А тому, що я бачив, що не було злості в моєї бабушки, не було злості в моєї мами. Вона його чекала завжди. Каже, Сєва, ти коли прийдеш в себе, вертайся. Вертайся, я тебе чекаю. Для мене це було шок. Я кажу, мама, а може нам не треба буде через 20 років? Знаєте, і дивлячись на це, ти думаєш, як зростала твоя віра? Мені було де було брати приклад. Я бачив це життя, нелицемірну цю віру. І в своєму житті я... Це лише епізод, я поділився цим маленьким епізодом, щоб показати, що оцей приклад, про який кажуть, ви знаєте, для мене ці слова звучать набагато. Каже Павло, надіюсь, вона і в тобі. Тимофею каже.
Чи я не впевнений, я впевнений, що вона в тобі. Як він каже, да? Я завжди знаю, що мені теж треба буде свою віру доказувати. У мене теж будуть виклики, у мене теж будуть ці терези, і вони, повірте, не раз були, де мені треба було вибирати. Там можна заробити, я бачу перспективу, я бачу, що ну це сфера не християнська, але якщо я туди піду, я собі зроблю X5. Ні, я піду туди. Я буду мати менше, але я збережу свою праведність, я збережу свою віру, я збережу свою честь, я збережу свої погляди. Я не продамся за це, за цю чечевічну прохльопку. Моя мама зробила таке, для мене вона герой. А я якісь гроші, та гроші можна і там заробити, але особливо в цій сфері. І завжди це було моїм орієнтиром, щоб не зрадити собі, не зрадити своїй вірі. Це такий мій короткий епізод, надіюсь, він заставить мене ще раз переоцінити і ще раз подякувати Бога за те, що я до сих пір тут і можу свідчити про це. Амінь.